Привіт. Вирішила трошечки на цю тему записати ціле відео, бо тема цікава, тема об'ємна, в форматі Instagram Reels або TikTok це буде дуже довго, а такий формат, думаю, зайде всім. Отже, буквально декілька днів тому суспільство сколихнула новина, що American Kennel Club <clears throat> тепер реєструє лабрадорів під кольором Silver. У них на сайті з'явилася от така інформація, табличка. І суспільство заводчиків, особливо в Америці, дуже обурені цим рішенням, бо сільвер-лабрадори або серебристі викликають ряд питань. Чи справді це лабрадори? Що стоїть за цим кольором? То давайте трошечки я вам розкажу. Я давно досліджую цю тему, і я насправді теж дуже <laughs> вражена цим рішенням, бо, ну, як на мене, те, що для того, щоб отримати цей колір, було домішано певних собак, що це очевидно, як на мене. Чому? Поїхали, розкажу. А, історично собаки, яких називали сільвер-лабрадорами, реєстрували як шоколадних. І я дізналася ще, що їх реєстрували так само, як і чорних. А, American Kennel Club не вимагав Д Н К підтвердження окрасу. Тобто вони а, був у вісімдесятих роках, тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, а, розплідник, який отримав при в'язці шоколадних, двох шоколадних собак, він отримав сільвер, колір сільвер. Звісно, він почав якби проводити цей, цей забарвлення як породне, а туди до нього приїхала комісія племінна, ну, типу, да, яка складалася з представників American Kennel Club та Labrador Retriever Club. Вони провели певну перевірку, фотографії, докази якісь, те, що там не було в нього веймаранерів на території, хоча це так собі а, доказ насправді, бо що заважало людині просто поїхати на в'язку до такої собаки і не обов'язково їх розводити у себе вдома. Ну, але, але, а, загальними зусиллями ці люди виявили, прийшли до думки, що це собаки точно лабрадори, і якби, оскільки немає в системі кольору сільвер, ми будемо їх реєструвати як шоколад.
А так, власне, і почалася історія цих собак. Вони реєструвалися як шоколадні і як чорні, бо е, розбавлення кольору, оце розбавлені шоколадні лабрадори, вони виходять е, серебристі. Якщо ж е, ген розбавлення виходить у чорному кольорі, так, виходять отакі собаки, і їх називають е, чарокал. Чаркоал, ну, думаю, зрозуміло. От це теж представники. Також е, ген розбавлення змінює е, і палевий колір, але тільки пігмент, можете бачити. Неофіційно це називається шампань, неначе колір шампанського. Але є певна різниця. Ви можете, да, зараз сказати мені, так є ж Дадлі існує, це ж палеві лабрадори з е, пігментом шоколадного. А, є певні відмінності між цими двома собаками. Ну, не цими, а взагалі, да, коли ми кажемо про Дадлі і коли ми кажемо про шампань. Шампань виходить якраз таки, коли в генотипу собаці є дилют, да, тобто розбавлення. От. А Дадлі це, такого немає гену. Тобто Дадлі, да, вони офіційно лабрадори, вони справжні, вони а, іноді навіть виграють виставки, навіть отримують Best of Breed, а, навіть в Україні я таке бачила. І а, це ті самі лабрадори, да, тобто, і вони не мають жодного стосунку до розбавлення гена. Це важливо зрозуміти. Хоч і виглядають вони приблизно однаково. Оце зліва, це точно взята собака з, з сайту розплідника Сільвер Лабрадорів, і у них там була отака собака. Я так розумію, що вони отримали її а, якраз таки через е, розбавлення генотипу. А, да? Бо цікавий момент, що родоводів там майже нема у собак на сайті, не висять, вони не можна подосліджувати. Я це дуже люблю, але не виходить. От, і оце, я так розумію, що це чистий розбавлений лабрадор, да, так, так званий шампань, неофіційний маркетинговий термін. А, тобто, да, якщо ми там кажемо, ми можемо певну плутанину отримати між шампань Дадлі. А, є ще також така думка, що шампані були завжди, і, типу, просто ніхто не не звертав на них уваги, бо вони не відрізняються від звичайного жовтого лабрадора. Типу, існує така думка, що типу жовті завжди несли цей ділют-ген, але жовті в'язалися із чорними, і з шоколадними. Чому тоді цей ген не виліз раніше? Питання. Далі ми теж про це поговоримо. Через відсутність перевірок недобросовісні розплідники та заводчики з подвір'я, так звані, легко підробляли документи, реєструючи помісі чи нестандартні окраси як шоколадні. Це справді було, це була величезна проблема в Амери-, в Америці, бо перевірок офіційних не було. І е, якби могли без проблем в'язати з веймаранерами, да, щоб отримати срібний колір і реєструвати цих собак як чистокровних, тобто під, підмінювати документи на собак. Ця опція нова від American Kennel Club спрямована на підвищення чесності та прозорості у реєстрації, як вони це кажуть. Хоча зміна може і зменшити кількість фальшивих родоводів, але водночас ця зміна викликає питання щодо автентичності та етичності сільвер-лабрадорів, бо а, вони ж все ж таки з'явилися звідкись, да? Тобто якось вони вийшли, і багато питань. Багато питань без відповідей, чому так? Тобто ось цей лабрадор зліва, мені прям, я прям бачу в ньому веймаранера. Там я далі вистав... додала фотографію, як виглядає ця порода, можливо, хто не знає. Да? Тобто люди, які сильно дуже не розбираються в породі, не вивчають історію, вони вважають, що сільвер лабрадор, тому що їх ввели в оману, що це бажаний, чистокровний та рідкісний окрас лабрадорів, тому він е, заслуговує на особливу увагу або високу ціну при покупці. І е, протягом останніх кількох років обмежена кількість заводчиків рекламувала та продавала собак, представляючи їх як чистокровні лабрадори із розбавленим або сірим окрасом. Звідси взявся термін «срібні лабрадори». American Kennel Club прийняв деяких із цих срібних лабрадорів для реєстрації, да, це те, що я на початку розповідала. Тобто вони припускають, що срібний окрас – це відтінок шоколадного. І цікаво, що початкові заводчики срібних лабрадорів також були до, залучені до розведення веймарських ляга, лягавих, тут <laughs> трошечки е, помилка. А насправді, досліджуючи цю тему, да, хтось пише, тобто перше джерело я не знайшла, на жаль. Чи були там веймаранери, хтось каже, що так, хтось пише, що ні, я дуже багато це досліджувала, але знову ж таки, як на мене, це не, не обов'язкова опція, щоб в розпліднику був веймаранер для того, щоб пов'язати собаку з цією породою. Це запросто можна зробити, не маючи собак при цьому.
Але, ну, ну так. Хоч ми і не можемо остаточно довести, що срібний лабрадор є продуктом схрещування веймарського лягавого з лабрадором, існують переконливі дані у науковій літературі, які свідчать про те, що у лабрадора ніколи не виявляли ген розбавлення Д Д, да, дилют. І веймарська лягава – це єдина відома порода, у якій універсальна присутність гена Д Д є характерною ознакою. Тобто це одна така порода. Локус D є основним локусом, що відповідає за розбавлений пігмент, що призводить до того, що шерсть, яка зазвичай була б чорною або коричневою, проявляється як сірий або блакитний, або цей чарокал у випадку чорного та світло-коричневий у випадку шоколадного. А, недавно було показано, що за це відповідає ген меланофілін, але не всі мутації, що викликають розбавлення, ще виявлені. Да? Ось цей важливий момент, що ми ще не знаємо, можливо, є якісь ще мутації Д Н К, які впливають на розбавлення цього, на розбавлення кольору. Да? Тобто це зараз я розповідаю з того, що відомо на сьогодні. А, визнані окраси шерсті чистокровних лабрадорів – це чорний, жовтий, від білого до лисячо-рудого фоксреду або шоколадний. Тобто фоксред, да, про нього теж можна окремо таке відео записати, це той самий палевий колір. Багато питань я зустрічаю з тим, а як же фоксреди? Їх же ж визнали якось. А фоксреди мають багату історію. Вони були ще на самому початку створення породи. Цей колір був в історії. Срібних не було ніколи. І далі я теж розкажу з датами і конкретними фактами. Жодні відтінки або розтяжки кольору не визнаються для чорних або шоколадних. Тобто собака або чорна, або шоколадна. Е, так, шоколад може бути темніший, світліший, але ви все одно розумієте, що це шоколадна собака. А, да, тобто вони не визнаються в жодному стандарті породи жодної країни, окрім тепер Америки. А, але це не стандарт, це положення American Kennel Club. На кшталт того, що у нас є в Україні К С У, яке не визнає кольорових французьких бульдогів, і є К К У, яке визнає і реєструє кольорових французьких бульдогів. Але сьогодні не про бульдогів, цю тему я не досліджувала, тому сказати вам нічого не можу. Знаю, що офіційно вони не... Що там за палець у мене <laughs> вийшов? Офіційно вони не... В Еф Це І їх немає. Поки що. Не знаю, <laughs> що там буде далі. Відтінки, що визнаються у жовтих лабрадорів, не залежать від наявності гена розбавлення, а є модифікаторами, що діють на ген Е Е. Да? Виявлені гени, що відповідають за окрасу шерсті лабрадорів, включають, от ви їх бачите, А А, Б Б, С С, Е Е, і от ще тут отакий є. Да? Тобто D тут немає.
D тут немає і бути не може. Пропуск літери D, а отже й неможливість появи гена розведення Д Д у результаті чистопорідного розведення лабрадорів, безумовно, є переконливим доказом, що срібний лабрадор не є чистокровним. А це створює певну проблему у розведенні, оскільки рецесивні ознаки можуть залишатися прихованими в лініях протягом багатьох поколінь, а потім раптово проявлятися, коли собаку з цією ознакою спаровують з іншою собакою, яка її має. Якщо ген дуже рідкісний, у породи це може статися лише через тривалий час або взагалі ніколи. Саме тому при розведенні інколи трапляються повні сюрпризи, наприклад, цуценята срібного лабрадора у породі, яка, по суті, взагалі не містить срібного кольору. А той одинокий рецесивний срібний ген D на локусі D велика передавався з покоління в покоління, повністю невідомий заводчикам, поки нарешті не зустрівся з іншим таким геном. Да? Тобто це таке припущення. Можливо, ми не знаємо цього, напевно, і ніхто не знає. Це знає тільки та людина, яка отримала перших своїх срібних лабрадорів. Чи дійсно були якісь в'язки, чи, можливо, ну, ми цього не дізнаємося, да, тому що людина стверджує, яка отримала перша і намагалася їх зареєструвати, вони були і до цього. Але офіційно, да, як і людина, яка не злякалася і почала. Знову ж таки, тут розумієте, як? Можливо, що срібні були і колись раніше, але їх не показували суспільству. Типу, їх, якби, от вони народилися, от вони є, але їх або втопили, або роздали безкоштовно комусь там, да, заховали, щоб ніхто не бачив, але, скоріш за все, була евтаназія. В ті часи так не практикувалося. Тобто все, що не підпадало під стандарт, воно утилізувалося, да, скажімо так. От, жорстоко, але як є. А, можливо, він з'явився внаслідок схрещування з іншою породою багато років тому, що не відображено у родоводах і більше не впливає на зовнішність собаки. Тому всі собаки в лінії виглядають точно як звичайні лабрадори, а не як метиси. Але вони все ще несуть один ген, залишковий від того схрещення. А я на цю тему запишу ще одне відео пізніше, саме про те, які кроси з якими породами були у лабрадорів на початку. Але нема, там веймаранерів не було і жодних інших схожих собак. Да? Тобто ніякого сірого кольору там взятися було ні звідки. Ну, це про те, що відомо. Да? Багато з чого нам може бути невідомо, тоді ж не було такого, да, що там інтернет, інстаграм, і кожен пише, що він робить. На жаль.
Ці знання передаються з літератури, да, з книжок, з записів племінних книг, і якби по відомим даним такої інформації не було. Такі рідкісні рецесивні ознаки може бути неможливо повністю усунути з породи, просто тому що неможливо визначити, які саме собаки їх несуть. А, проте в останні роки генетичне тестування допомагає виявляти носіїв. Тобто теоретично ви здаєте тест і розумієте, чи несе ваша собака срібний колір, чи ні. До речі, з тестами було би дуже-дуже цікаво. Якщо б там, да, зобов'язати всіх зробити цей тест і дізнатися, я думаю, ми багато б інформації отримали. Сільвер Лабрадор – це розбавлений дилют шоколадний лабрадор, окрас якого спричинений наявністю гена розбавлення. Це шоколадна собака, яка має цей розбавлений ген, ген розбавлення. Цього гена історично, <laughs> історично та генетично не існує в чистопородному генофонді лабрадорів ретриверів. Дилют-ген з'явився в популяції внаслідок людського втручання, неетичного схрещування та масового комерційного розведення. Оце вже ближче до правди. І я схиляюся ближче саме до цього, що це було втручання людини. Тому що раніше, ну, взагалі не було там, да, от жовті з'явилися, вони були початку перший час небажані, але їх не приховували. То чому тоді приховували б сільвер лабрадорів? Вони так само були б небажані, але в результаті вони би все одно якось би залишилися, ну, на мою таку думку. Тому що і шоколадні теж, коли з'явилися, були е, небажані, да? А з часом, ну, спочатку лабрадор мав бути тільки чорний, а оце все вважалося таким, типа, ну, не дуже. А сільвер собаки – це результат нестандартних і неетичних практик розведення, який не визнається у стандарті породи лабрадор-ретривер. Тобто American Kennel Club – це ще не стандарт. Да? І знову ж таки, American Kennel Club, він не може визначити справді, чи це порода, чи ні. Їх задача – це перевіряти документи, щоб не було підстави собак. Тобто вони там, здається, навіть Д Н К-тестами сильно не заморочуються, якщо я не помиляюся. Я теж з цього боку дуже не досліджувала, але головне тут зрозуміти, що American Kennel Club не має жодного відношення до встановлення породи. То вони не можуть сказати, оце лабрадор точно, а це не лабрадор. Жоден офіційний британський чи канадський племінний архів, а це ядро породи, не містить випадків дилют до тисяча дев'ятсот вісімдесятих років у С Ш А. Да, тобто перший з'явився, що я розповідала на початку, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році у С Ш А від схрещування двох шоколадних лабрадорів.
А, не показує Д Д у родоводах типових шоу-ліній. Да, тобто їх нема там, оцього там нема. Не містить згадок про сріблястих сталих ліній. Теж нема. Да, це, тобто те, що нам розповідає про те, як зароджувалася порода, там цього взагалі нема. Описи Сільвері, Маусі, Лідбек, Блек у старих книгах існують, але там говориться про недостатню пігментацію, вигоряння, слабкий чорний, а не про генетичну дилюцію. Тобто це, скоріш за все, було про погану якість шерсті. От ви знаєте, є чорні лабрадори з поганою якістю шерсті, і вони виглядають сірими, але не так, як на цих фотографіях. Там зовсім по-іншому. Я таких собак бачила, і це саме властивості шерсті. Там шерсть нездорова, погана. А, жодної Д Н К з тих часів немає, жодної. І жодного доведеного родоводу ділют до Англії чи Канади також. Тобто немає нічого. Це якщо ми звернемося до історії. А, історія про два шоколадні лабрадори, які раптом дали ділют, підозріла. Генетично, щоб в парі народився ділют, обидва батьки мають бути носії дилюції. Тобто, де велика, де маленька. А, і в обох лініях повинні бути ділют. Але ні в британських імпортних лініях п'ятдесятих-сімдесятих років, ні в американських шоу-лініях, ні у ранніх польових лініях не знаходять носіїв Д Д, якщо відстежити родовід. Відповідно, історія про раптове виникнення сріблястих у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році виглядає генетично нелогічною. Можете звернути увагу на хвіст цього собаки. Він не типовий для лабрадора. А чому частина генетичних маркерів ділют близькі до веймаранера? На фото лабрадор. А, я вам, до речі, не показала. От. <laughs> Пробіглися. Оце веймаранер. Оце і оце. А оце лабрадор. Бачите, так? От. Це лабрадор теж. Веймаранери були лише там. А чому частина генетичних маркерів ділют близькі до веймаранера? Є кілька можливих причин. А, дуже давній ауткрос, більше сорока років тому, знову ж таки, да, буде тема на, на кроси лабрадорів, я теж про це вам розкажу, з ким, чого, кого, чому вони так можуть бути вам когось нагадувати. А, спільні предкові породи. Вся британська гандог-група колись була генетично близькою, да, до веймаранерів. Збіг у ес ен пе маркера.
Сучасні дослідження показують дилют лабрадори генетично лабрадори, але з маркерами, які не типові для породи. Це, можливо, або старий ауткрос, але це, знову ж таки, не доведення. Доведень, до, доведення у нас тут немає. Отже, підсумок цього всього. Сільвер, дилют лабрадори справді є, вони справді існують. Вони повноцінні лабрадори по поведінці і робочим якостям. Багато з них навіть дуже екстер'єрно близькі до гарного шоу лабрадора. Небагато, але є. Вони можуть бути генетично дуже схожі на лабрадорів. І American Kennel Club реєструє їх як лабрадорів. До цього шоколадних та чорних, зараз вже окремо сільвер. А, що, що не точно, да? Що якби провевши, провівши певне дослідження, що ми можемо сказати, що точно ні. Ген завжди був в породі. Ні. Всі ділют чистопородні без домішок. Ні. Д Н К-тести доводять чистоту породи. Ні. Чому? Тому що, а, зробивши тест такому лабрадору, а, не завжди там ви знайдете якесь підтвердження, да, того, що там був веймаранер. Так працює генетика і генетичні тести. Ну, і це, знаєте, погуглити, якщо кому цікаво, да, загуглити і розібратися, це теж просто можна ще довго про це розповідати, але зробивши Д Н К-тест, там майже ніколи не буде веймаранера, особливо тому, що а, з часом, коли вже в'язки сільвер, сільвери існують вже багато, багатько років, і з часом цей маркер просто, да, він забивається, його вже не видно на цих тестах. Це якби там батько веймаранер, якби вони у тих собак, які були в вісімдесятих роках, зробили би цей тест, вони би це побачили, був чи не був. Але, як я розумію, в ті часи таких тестів ніхто не робив. American Kennel Club встановив генетичну чистоту. Теж ні. American Kennel Club, він не має а, можливостей для цього. Він може тільки видавати родоводи на базі своїх бази, племінної бази і підтверджувати, да, що ця собака – це ця собака, ось цими батьками і все. Тобто встановлювати генетичну чистоту вони не можуть, це роблять генетичні лабораторії. А що під питанням? Давній ауткрос з веймаранером, іншою породою, яка має в собі дилют-ген, ми не знаємо. Випадкове внесення дилют у С Ш А у середині двадцятого століття ми не знаємо. Випадкове це мається на увазі, да, пов'язалися там лабрадор з веймаранером і отака історія. Чи додадуть сільвер до стандарту? У С Ш А лише Labrador Retriever Club може це вирішити. Наразі вони проти. І заводчиків дилют відтінків у клуб не приймають, тому вони не, не можуть навіть ніяк вплинути на це рішення. Зверніть увагу на цю прекрасну собаку справа, на нетипові, не на нетипову анатомію для лабрадора. Давайте я вам покажу ще раз веймаранера. От він.
Подивились. Ще раз цю собаку. На сайті родовода цієї собаки я не знайшла. Хвіст – це взагалі. І лапи. Зверніть увагу на пальчики. Я розумію, що фото не вдале, але... А тут пальчиків не видно. Ну, повірте, вони майже такі самі. От. Спочатку Лабрадор Ретрівер Клуб е, був не проти, да, коли вони то комісію їздили, там були, але потім вони різко змінили своє рішення. Можливо, під впливом а, інших заводчиків, ну, бо це дійсно викликає дуже багато питань. От вам ще один представник Silver Lab. От, розплідник Silver, Silveros, Silveros, да? І ця собака на фото, вона була зареєстрована, це його родовід, вона була зареєстрована як чорна. Чорна собака. Ну, я так розумію, що це по типу цього чарокал. Ну і наостанок, це теж собака з цього ж розплідника, Сільверос. А, можете подивитися на її анатомію. Особливо звернути увагу на голову, на хвіст, ну, загалом на всю собаку. І показую ще раз. І ще раз. А, я впевнена, що питань залишилося досі багато, але я дуже намагалася просто розказати цю історію цих цікавих Silver Labs. Да, користуючися можливістю, запрошую всіх у мій інстаграм. У мене там дуже багато корисного і про лабрадорів, і про собак загалом. А, хто не знає, я спеціалістка з поведінки собак. Обожнюю досліджувати породу лабрадор конкретно. І думаю, що це не останнє таке освітнє відео, будуть ще. Залишайтеся з нами.